Всім добрий день. Клініка Святого Миколая надала допомогу для передачі бійців Хортицькій варті. А саме ось такі пластівці Геркулес тут, там вологі серветки, тут мішок протеїну додати в їжу бійцям. Тут у нас тушонка, тут солодощі, це варення та джеми, макарони, там цукор, три мішки, тут чаї такі, тут олія. Що тут? Тут такі томати, молоко, а там ізюм. І там ще пластівці. Ось клініка Святого Миколая. Дуже дякуємо. Все буде Україна!